Гаррі Поттер. Магічна музика знову на сцені Хмельницької обласної філармонії. Симфонічний оркестр у повному складі запрошує охочих поринути в світ магії та пригод.
Оркестр повернувся до, до Хмельницького. Оркестр був у п'ятимісячному відрядженні країнами Європи, де виконував музику до відомих кінофільмів «Гаррі Поттер», «Володар перснів» і до фільмів, музику до яких писав Ганс Ціммер.
Композитори музики з фільму приголомшили весь світ. Наприклад, творець головної мелодії Джон Вільямс є лауреатом двадцяти п'яти премій Греммі та п'ятьох Оскарів.
Також буде низка концертів в Кам'янці-Подільському, Славуті, Шепетівці, де оркестр заграє відомі хіти до голлівудських фільмів під назвою, програма має назву «Легенди Голлівуду».
У Хмельницькому концерт відбудеться двадцять восьмого квітня о вісімнадцятій годині. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».